Дорогесенькі мої українці, мене звати Анна і я зі Львова. Я працюю в Італії дуже багато років. Баданте. Зараз я вам розкажу ту історію, хочу вернутися до цієї історії. Якби я поступила, ви знаєте, я працювала з італійським пенсіонером, золотим пенсіонером, якому 96 років. Зараз буду плакати. Зараз він в лікарні. Зараз він в лікарні в тяжкому стані. Попереднє моє відео було, я написала, що я боюся італійської лікарні. Я дійсно боюся італійської лікарні. Багато не знають, багато не розуміють. Я прочитала всі ваші коменти і багато ви мені написали, що я згідна з вами, ви згідні зі мною. Тому що, чому я боюся? Анна, чому ти боїшся італійської лікарні? Тому що люди заходять в лікарню і пізніше з неї не виходять. Ви розумієте? Не виходять. Не виходять. Сьогодні лікарі не такі, як колись були. Колись і в Італії була інакша лікарня 30 років назад, 40 років назад. А зараз все змінилося. Зараз лікують по протоколу. Лікар сам не може рішати, як він має лікувати. Я теж так думала, як так можна. Я теж колись думала, ось так, лікар вивчився, має досвід, має 30, 40, 50 років в такому досвіді хорошому, і він лікує так, як він розуміє. Є лікарі мудріші, є дурніші, є розумніші. І як тобі попаде на розумного лікаря, він тебе вилікує. І тому що він зробить так, як він знає, так, як він хоче, і він зробить своєю головою. Це не так. Це тут все протокол є. Ось такий, от, треба так, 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 якщо в тебе така проблема, треба так, так, так робити. Лікар теж сам нічого не рішає. Так, у Гвіда була мікроінфаркт. Я не знаю, ну добре, взяли його в лікарню. Я думаю, давайте я трошки так скоренько це відео скорочено, як би я зробила в такому випадку. Тому що я думаю, що Гвіда можна було би спасти. Гвідо отримав дуже-дуже великий стрес, і від стресу вмирають, і від стресу буває інфаркт. Тому що я не готова зараз. Від стресу буває інфаркт так само. Сильний стрес, він впав. Він впав вночі вже 2 місяці назад він впав. Ну, він відійшов, майже був 80% він відійшов. Зараз знову впав. Ну, нічого, впав, але так якби було, нічого собі не зламав, нічого, все нормально було. Але він пролежав багато, багато сильно на підлозі. В штанах і, скажімо, У майці, такій тілесній майці на короткий рукав. Ну, це добре, нічого страшного. Він був би відійшов. Забрали його в лікарню, і ось цей стрес, ви розумієте, руки зв'язати в лікарні. Це нормально, так роблять по цілому світі. Але Гвідо не має проблеми з Альцгеймером. Це якщо людина з Альцгеймером нічого не розуміє, її зв'язують руки. І вона, так якби зв'язали руки, вона все одно кричить, ну вона так не сильно, може, не страдає, як людина страдає, як страдає нормальна людина. Ви собі представте, от ви нормальна людина є, і зв'язати руки, і ось так. І він ж розуміє, він ж має 96 років, але він розуміє, що він є в лікарні, він розуміє, що він не пам'ятає, що він впав, він це не пам'ятає, але він хоче встати, він хоче сісти, він мені говорив: "Я хочу встати, хочу ще перший день, як я приходила, я хочу встати, я хочу сісти за стіл, мене зв'язали, розв'яжіть мені, розв'яжіть мені". Я як прийшла після обіду, та сіньора, що біля мене сиділа, вона мені розказувала, що він її цілий час просив: "Відв'яжіть мені руки, відв'яжіть мені руки". Ви розумієте? Отак от лягти. Щоб отак прив'язати руки, треба питати обов'язково дозволу, тому що син підписав, я це знаю, і так воно має бути. Син підписав, що можна зв'язати руки, бо ну так от кожному не зв'язують руки. І це правильно, син та якби з одної сторони виходу не мав, тому що Гвідо дійсно трошки був такий, як вам сказати, трошки агресивний. Він вставав, він відірвав той катетер, він от це все, бо він хотів вставати, він хотів йти. Я це розумію. Я це розумію дуже сильно. І розумію так само сина, розумію, що сина я не дуже сильно розумію, тому що я би на його місці заплатила, і щоб людина була день і ніч з ним. Хоча б перший тиждень. Хоча б перший тиждень. Наприклад, вже ці години, що я і моя напарниця, я працюю з напарницею, яка теж вже більше працює і годин, і більше часу працює, ніж я. Так? Ті години, які вона має, ходила до нього до хати, нехай вона ходить, ті години, які я ходила до Гвіда, я буду ходити цілий день. Але він сказав, що не потрібно. Каже, тут він тут в лікарні. Так само ви, так само багато вас думає, так само одинаково, що не треба ходити, що в лікарні є лікар, є медбрат, є няні. Почекайте, знову з носа тече. <laughs> Ой, Боже мій милий. Я плачу, завжди з носа тече. І, вибачте, дорогесенькі мої. І це не так. Лікар приходить на обстеження в 11 годині, він годину, то все прийде. <laughs> Я бачила, я була багато разів з хворими в лікарні, я знаю. Guido, come va? Bene, жартують, всі, всі жартують. Ti fa male qui, non ti fa male qui? Ай, vai, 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 domani vai a casa. Питає, о, лікар отак жартує, як здоров'я, як поживаєш, як настрій, domani не переживай, завтра йдеш до хати, де тебе болить, нічого не болить, а, ти сильний, ти сильний. І все, і отак, лікар там собі записав, ну, звичайно, лікар і провірив, то, але вони ось на такому, розумієте, На такому легкому підході. Лікар, звичайно, лікар серйозно і лікується, все решту, він там подивився за цей, але він теж на ті всі обстеження дивиться, бо є медсестра, яка дивиться l'ossigeno, і кисень в крові, яка контролює тиск, яка цукор Гвідові збили до 180, а він мав 250 завжди, бо він ще й діабетик. Як би я зробила? Оті години, що ходила ось ця, і моя напарниця, ходила, нам треба було ходити. І ще трошки додати за ніч, щоби, наприклад, людина ще вночі жила, щоб з ним була вночі, щоб його не прив'язувати вночі, щоб він такий сильний стрес не мав, бо він мав дуже сильний стрес навіть від того, що його вже від того, від лікарні, що він там лежав, що йому тяжко було повернутися. Але якби людина була зранку з ним, наприклад, з 9 години, з пів дев'ятої, якби зранку його перевернула один раз на ліву сторону, другий раз на праву сторону, якби його дала йому лишній раз води, якби з ним говорила, якби його лишній раз посадила сісти на крісло. Це було б не на крісло, на крісло не можна, бо в нього цей от, хоча б на ліжко, це було б зовсім, зовсім інакше. Він би себе зовсім інакше почував. А так медсестра прийшла в 6 годині там в лікарні всіх, бо я теж вночі. Скільки вночі коштує, я вам розкажу в наступному відео, скільки коштує одна баданте найняти для людини лежачої в лікарні за одну ніч. І як це все проходить. Я вам розкажу в майбутньому відео, тому що я дуже багато разів я була в лікарні. Я в Італії 26 років, я попрацювала на багатьох роботах. І бебісіттер, і де мили котів, псів, і на години, і на 24 години, і поліція, і що я ще? Я дуже всього багато перепробувала. Ви не думайте, що то отак от. І вночі я теж багато з людьми працювала, де і тиждень вночі в лікарні мене запрошували. Я вам розкажу, скільки коштує, і це дуже-дуже теж цікаве. І міг би ще найняти, наприклад, людину на ніч. Це хоча тиждень, від тиждень треба було підтримати, з перших днів підтримати. Подивитися хоча в якому стані, як він, щоб він так сильно не, як то кажуть, не впав в той депресивний стан, бо як він вже й перестав їсти, ви розумієте? Через те, що він такий от сумний, ніхто до нього не підходить, ніхто не говорить, ніхто його не обертає наліво, направо, руки зв'язані, і він сидить, отак сидить, що він має робити? Що він має робити? То нормальна людина в депресію прийде. Молода людина може ще ні, бо знає, маю 70 років, маю 80 років, як то кажуть, ще є якийсь, ще трошки якийсь, може, ще залежить від характеру так само. І я думаю, скільки би ніч коштувала, та ніч так дорого вже і не коштує. Колись давно коштувала Залежно кого. Як ви візьмете, наприклад, просту людину, ні, почнемо саме на це. Якщо ви візьмете, наприклад, в кожній лікарні в Італії є людина, яка така її робота, вона платить податок, вона зареєстрована, все-все-все. Партіта Іва вона платить, і її кличуть, вона бере великі гроші. Колись давно, ще 6, 8, 10 років назад, вона брала 120 євро, коштувало в лікарні за одну ніч посидіти з людиною. За одну ніч 120 євро. Такі прості люди, от прості, я би ще, наприклад, менше взяла, але якщо взяти просту людину, якщо я, наприклад, не можу, моя та коліжанка-напарниця не може, я візьму свою коліжанку, наприклад, яку що я знаю, вона візьме 80 євро, вона візьме 80 євро, вона візьме 70 євро навіть, розумієте? Мене би закликали, я би вже й 60 взяла, я би вже й 60 взяла, не 120, 60, розумієте? І скільки би син його стратив? 70 нехай буде, 7 на 7 – 49, так? Хоча на тиждень 500 євро він стратить. Він стратить 500 євро, але ніч була би в Гвіда зовсім, зовсім інакша, він би не мав руки прив'язані. Вночі дати йому трошки попити, один раз на одну сторону, другий раз на другу сторону, трошки його з ним щось поговорити. Якщо якась сильна проблема є, треба закликати медсестру, там є такі пульсанти. Якщо нормальна людина хвора, з головою все нормально, молодша, вона має той шнурок, якщо їй погано, вона, там таке пульсанти є, вона натискає, і медсестра приходить, і вона бачить, яке ліжко, і приходить до ліжка. Він до того не міг натискати на кнопку, але якщо є якась людина натиснула, і медсестра прийде і подивиться вночі та, що дежурить. Ситуація дуже-дуже погана. Погана, тому що ось так. Я думаю, що це навіть від стресу. Багато мені написали, якщо людину взяти додому, він був би відійшов. Я розумію, що мікроінфаркт, це могло ще повторитися, могло би ще повторитися. Ну, що багато можна говорити, але тут треба було вже давно-давно брати людину на 24 години. На 24 години і кінець на тому. І він би мав компанію, він дуже, йому бракувало того. Ну що, ми прийшли зранку туди-сюди, зробили, поговорили, посміялися, дали їсти, вивели на вулицю, походили то чуть-чуть, все одно, і все, і лишили, і все одно він того задоволення не получав, якби якась людина була постійно на 24 години, день і ніч. І ось так, доресенькі. Поговоримо в наступному відео, я вам розкажу, як ситуація з Гвідо, де я була баданте в нього на години. Мене звати Анна, я зі Львова, я українка, яка багато років живе в Італії. Дякую, що ви послухали, поставте мені лайк, якщо ви бажаєте, і напишіть вашу думку, я буду дуже-дуже цікава прочитати. Дякую вам, здоров'я вам і миру якнайскоріше для України.